Нескорені та об'єднані. Команда баскетболістів на кріслах колісних проводить своє тренування на базі обласної ДЮСШ Олімпійського резерву у Рівному. У колективі ветерани війни та люди з інвалідністю, зокрема й Іван Сівак. Він працює в госпіталі ветеранів війни. Розповідає, вирішив долучитися до баскетбольної команди.
Я знаю, наскільки адаптивні види спорту допомагають в реабілітації після важких поранень, після травм, психологічно, фізично. І командна гра – це щось неймовірне. Тут командний дух, тут ти відчуваєш підтримку своєї команди, разом і граєш в команді, і це також додає цього психологічного і фізичного ефекту.
Тренування з баскетболу на кріслах колісних у Рівному відбувається уже майже рік. Постійно доєднуються нові гравці. Сергій Станко став частиною колективу минулоріч. Окрім баскетболу, спробував себе у багатьох інших адаптивних видах спорту. Каже, фізичні навантаження покращують форму та допомагають психологічно відволіктися.
Якщо чесно, я раніше грав в баскетбол, але баскетбол на візках – це зовсім інше. Це набагато важче, набагато технічніше. І сподобалось. Тим більше після відвідування цих змагань, що були в Києві. І якщо я ще, наприклад, сумнівався, то після цього табору і після цих змагань мені ще більше захотілося грати в баскетбол на візках.
Наразі у команді близько 10 постійних гравців. Нещодавно всі разом вперше у власній історії брали участь у всеукраїнському турнірі, що проходив у Києві. Рівняни подолали груповий етап, але опісля поступилися і у матчі за вихід у фінал, і у матчі за бронзові медалі. У підсумку четверте місце. Тренерка команди Вікторія Шматова розповідає, результатом задоволені. Додає, могли б краще, але грали на звичайних кріслах колісних, у той час як їхні суперники на спеціалізованих.
Ми ж для чогось тренуємось, показати іншим воїнам з пораненими, що треба всім залучатись до спорту, що є змагання, що не просто так ми тренуємось, що є результат. Ми маємо такі реалії зараз, що багато бійців, воїнів, які отримали поранення, і тому ми кожного долучаємо.
Колектив із гравців на кріслах колісних баскетбольного клубу «Рівне» вперше був сформований влітку 2024 року. Спочатку, зазначає президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, це був проєкт, завдяки якому хотіли об'єднати ветеранів та створити простір, де всі зможуть проводити час. Пізніше це переросло у професійну команду.
Ми будемо розвиватися, будемо тренуватися, будемо прогресувати 100%, будемо приймати участь у всеукраїнських змаганнях. Згодом і, можливо, вийдемо на європейські, це все згодом. Але для початку треба нам поліпшити матеріальну нашу базу, бо нам не вистачає візків спеціальних.
Але ведуться перемовини, і я думаю, десь середини літа ми отримаємо візочки. Хлопцям стане легше, хлопці будуть вже тренуватися в професійних візках.
Набір у баскетбольну команду на кріслах колісних триває постійно. Охочих запрошують прийти та перевірити власні сили. Кажуть, усім раді і з нетерпінням чекають. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.